Всіх з неділею. Виїхали пахать. Так, дивіться, яка в нас борозда. Що може М Т З? Дивіться, яке у нас груддя. Коротше, ми сюди двічі приїжджали. Три дні тому, потім два дні тому. В общем, воно у нас ні грицяки не лізло. Нові леміха. Велесагро Одеса. І ні грицяки не лізе. Ну як нові? Мабуть, е- ну не знаю, гектарів десять, може, ми ними зробили. І все. Так, дивіться, дивіться, що робиться. Ото вже пласт. Ну ми його все одно зриваємо. Дивіться, ми ось трішки вискочили. Ось ми знову заскочили. Ось ми трішки вискочили. Ось він, бачите? І ось ми знову заскочили. Отак і пашемо. Плуг не знаю, хоч би не розірвати. Що ми зробили? Дивіться, тут те саме. Коротше, отаке у нас тут. Це таке. Ще плюс глина, я не знаю, ми щось тут вивертаємо, якісь. Дивіться, якесь непонятне, цвітне. Там взагалі жовте. В общем, дивіться, що ми зробили. Ось що ми зробили. Зіловська, аж гарячий. Зіловська ресора. Повирізали отакі штирі, заточили. Виставили їх усі правильно. Ми думали спочатку п'ять сантиметрів, потім думаємо, хватить три. В общем, від кінця леміха нового три сантиметри. Це таке. І лізе він аж на той світ. Шостою ходимо, сім з половиною. Ну тяне, я не знаю, що по солярці вийде. Але ви самі розумієте, яка борозда. Його аж перехилило. Оце таке. А ось зараз я покажу там, де ми. Ну дивіться, груддя повністю. Просто. Це таке налипає, дивіться, яка земля. Цікава.
Це ми сьогодні. Я приїхав дві години тому. Ну, дивіться, щоб ви розуміли. Ось моя нога, а це грудяк. І таке по всьому полю. А оце ми щось тут воротили. Оце щось тут ми таке воротили. п'ятнадцять сантиметрів, якщо воно лізло. Якщо воно лізло. Бачите, воно таке, ні грудя нема нічого. І оце далі. Ми свого добилися. І тепер печемо. Так що, друзі, у кого не лізе, зробіть отак і все полізе. Не треба на леміха викидати гроші. Звісно, якби були дощі, то ніхто б цього, може б, і не, не наварював нічого. Ну, але я ж говорю, зіловська ресора для себе вирізав. Ось так ми його приварили. І все. Так що, друзі, працюємо. Холодно. Не знаю, немає монтіровки. Ну, щоб ви розуміли, ось о. Ось коліно, а ось о Паша. Ну, я не знаю, мабуть, сорок. Ні, сорок я, мабуть, загнув, але тридцять п'ять законних. Так що, друзі, працюємо. Зараз добиваємо ці два гектари і печем, треба спахати огород. Завтра сніг, дощ. Нічого, там далі вроді погода налажується. Будемо, ми також я не встигну, буду наймати. Чекаю тяжку техніку, вона поки що на шабашках. Пообіцяли. Обіцяють, що спахають. Пахати нам ще тридцять гектарів. А там подивимося, може і сорок. Так що це такі справи, друзі? Оце таке. Нью-Холланд відпочиває, тому що, тому що диски забиває. Зараз покажу, звісно, неудобно. Зараз хвилинку. Поїхали. Шоста передача.
По саму раму. Воно ще дурне тяне, ви розумієте? Оце вам і М Т З. сім, сім і два, сім і п'ять, ну таке. Так що, друзі, печем. Так, ну що, ми вже на огороді. Два гектари я закінчив. Получилось два гектари. Два гектари. Три часа. Ну, напишіть. Це багато чи мало для трьох, для трьохкорпусного. В общем, пашемо огород, бо сказали, не спахаєш сьогодні огород. Ну, це не той, що біля батьків, а, скажімо так, дача. Сказали, не спахаєш огород, додому не їдь. Так що приїхали, уважим, бо переживають, на завтра сніг. Так, дивіться, нічого вам не нагадує. Це там куркуль місний живе. Чи щось нагадує. Так що це таке? В людей вже все попахано. А ми в глибину робимо, як для себе, не філонимо. Так що це такі справи. Я його тут дискував, як прибрали огород. І заїхали, спахали. Тут земля дуже така важка, скажімо, і родюча. Взагалі в нас то в селі скрізь пісок. Ця сторона на цій вулиці, оце воно тут, ну, в общем, щоб ви розуміли, замокає тут і тому подібне. Тут ось також ставочок є, але йому хана. Ну то таке. Хто знає яке. Хона ставочку. Та і моєму теж. То таке. Риба зайці приведуть в старці. Хай той ставок. Так що це так, рівненько пашемо, держимо борозду рівно. І що? І зараз ще також он шабашка. Прийшли, кажуть, спахайте огород. Так що не дурно. Ще щось і заробимо. <laughs> Щось. Сльози. Ну то таке, друзі. Так що, то фазенда моя, хто не поняв. Оце ми тут усі По сусідству. Все схвачено, за все заплачено. Так що, друзі, працюємо. Не знаю, буде время, ще може забіжу. Що там у нас? Як подивимося, свиноматка себе веде на новому місці. Та й таке. Хлопці сьогодні не працюють, неділя, дали вихідний. З понеділка буде видно. Так що це такі справи, друзі. Поїхали далі. Так, друзі, дивіться, ось вам якраз. Дивіться, якраз вони прийшли. Сонечко он сідає. Ото, вон дивіться, якраз усі вони вервечком прийшли, ждуть ячменю. Ну, зараз знімемо. Вибачаюсь, бо будуть бекати. Оце вам і барани, дивіться, не такі вони дурні. На доску. Ідуть тільки по досці. По тій багнюки не йдуть. Вон, дивіться, чітко по доскі. Вон трішки та багнюки. Ось вони сюди збиралися йти. Так, що? У нас щось холодно. Так, я ж не що, ну, що там хлопці вчора зробили? Я вчора раніше поїхав. І що? Та тут уже майже все у нас. Майже все у нас. Дивіться. Так. Що ми так зробили? Того, що ми ще не знаємо. Або в нас ворота, ну, скажімо так, вхід у кошарю буде звідси. Або не знаю. Якщо, щоб з хати видно було, наблюдати, також ми сюди протягнемо світло. Е, он дивіться. Фазанчики присутні, все, все є. Або звідси, не знаю ще. Та й шифер у нас закінчився. Ну, в общем, то таке. От і дивіться. Усе зроблено, ночують вони тут. Трішки тут все по рівню. Брезент е, з длинномера. Ну, коротше, будемо ми його різати, вирізати. Подивимось. Так, що? Вибачаюся, телефонували. Всі вони у нас в зборі. Чекають ячменю. Даємо трішки, тому що зараз ми їх будемо потихеньку. Це наша остання. Така вона якась спокійна. Всі, дивіться, всі в реп'яхах.
О, дивіться, по доски. Чисто по доски. Дивіться, наїдені все. Пузо є. Усе є. Так що, оце ж говорю, або вхід буде тут. Ось ми тент накрили, щоб не набухла доска. Тут трішки не вистачило. Ну, в общем, є там у нас ще. Завтра, може, зранку приїдемо. Сьогодні вже не хочу нічого. Ну, в общем, ночують вони тут. Усе добре. Оце таке. Тут ми, мабуть, мабуть, не знаю ще, що ми тут, мабуть. Е, брезент же оцей залишок. Е, мабуть, отут доску накрутимо. І сантиметрів сорок наріжемо полосок з брезенту. І повністю зашиємо брезентом. Літом ми його відкрутимо і буде сквозняк. Оце таке. Нормально. Хлопці працюють, не треба нічого розказувати, показувати. Тобто раз сказали, і вони працюють. По грошах не обіжаємо. Так що це якось так. Дивіться. Усе добре. Залишки ми всі позабирали звідси, бо тут нас собирались. В общем, вивезли ми звідси чотири тачки відходів. Якраз на дрова. Це в нас іще також тут, я не знаю. То залишки стовпчиків. Ну, в общем, доска є, все. Я думаю, все нам вистачить. Все нам вистачить. Ага, шифер ось не прибрали. Я говорив, що без шифера. Щоб тут шифера, каміння взагалі не було. Ну нічого. То таке. Так що, друзі, робота йде. Потихеньку, ну, йде потихеньку, ну йде скрізь. Неділя. Уже, мабуть, та, мабуть, двадцять хвилин на шістнадцяту будемо їхати додому. Це мені подобається. Усі накормлені, кроме мене. Оце такі справи. Дивіться, ремигають, значить, усе добре. Що також хотів сказати, запустити інтригу. Але не знаю ще, як це воно все буде. Ну, але вже що. Інтригу вже запускаємо. В общем, нам треба швидко зробити цей сарай, кошарю, то есть. І плавно переходимо туди. Дещо ми туди придумали на зиму, щоб время не гаяти. Але це буде потім. Так що коментуйте. Може, хто вгадає, що там буде. Ну, скажу так. Е- <clears throat> Чотирьохноге. Воно і фазанчик, дивіться, один. Я думаю, тут ще десь один. Дивіться, як вони санітарять. Позалишалось якісь будяки. Все остальне. Оце кормова база, я розумію. Там мені писали в коментарях, що все виїдять, нічого, ні фазанам не залишиться, ні зайчикам, ні лисичкам, нікому. Не, не пам'ятаю, хто там хтось писав. Так я хочу сказати, тут все так і буде. Просто тут буде реально так, як отам загорожено. Все буде красиво і все буде. Я вам хочу сказати, я думаю, через рік, через рік я буду отам у дворі і я буду бачити, де пасуться барани. Тому що вони це все діло з'їдять. Що це таке? Все, барани під накриттям. Майже догородили. Завтра сніг, це вже, мабуть, повторюю не один раз. Переживемо, переживемо сніг і що? І будемо закінчувати далі те, що ми запланували. Так що, друзі, оце таке у нас движення. То там, то сям. Ага, оце хлопці також намастили, я їм говорив, щоб є, якщо тримайте рівень. Нічого, то вони все там, підстилка буде, закакають, запісяють, та і всі діла. Все спокійні, все нормально. Я думаю, зараз туди-сюди вони підуть під навіс. Це сто процентів, тому що там сквозняка немає. Ух ти, йолки-палки! Сквозняка немає. І будуть вони там. Холодне щось у нас береться. Холодне. Так, по сараю ще хочу доповнити, по сараю, ну це буде потім. Так, індиків ми розпочнемо дорізати уже е, на цьому тижні. Вже чотири замовлення є. Трішки будемо, дивіться, які вони вже пишненькі. Сьогодні ми індичок також випустили. Хай трішки погуляють. Дивіться, які гарненькі. І що я скажу, також ми їм почали додавати сою мелену, те, що, те, що свиням. І я вам хочу сказати, я бачу результат.
Так що це такі справи. Порося ми зарізали благополучно, але я трішки не недовольний тим, що тим, що раненько ми розпочали, десь кілограм сто двадцять. Ну так, по замірам. Дивіться, що він нам вийшов. Зараз у нас жива вага, якщо я не помиляюсь, я не знаю. Чесно, я дуже не інтересувався, тому що ми трішки від цього відійшли. Не бачу, не бачу резону. Е, в общем, що, ми, він нам вийшов. Він нам вийшов. Опана. Хазяїн приїхав. Е, він нам вийшов дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Вона нам вийшла, але в нас залишились рожки, ножки. Усі кістки до грами, голова, бутер повністю. Також, мабуть, обрізків. Е, ну, ми їх тут залишили. Обрізків, мабуть, залишилося м- з кілограм. І сала ми по, дом, по, по домах розвезли, мабуть, кілограмів по шість. Так що дивіться, якщо це все сплюсувати, то це десь він в чисту, якби в чисту ми розпродали його, то він би вийшов, мабуть, рівно чотирнадцять. От і дивіться, а якщо ми е, продавали б його спекулянтам сто двадцять кілограмів, хай, да, хай навіть буде по сімдесят, хай навіть буде, але я думаю, не дають. Е, і того в нас що, сто кілограм це сім, і ще, ну, грубо говоря, вісім. Майже половина. Так що це такі справи. Так що це такі справи. Звісно, воно понятно, що там мінус газ, мінус морока, це все діло розвести, позвонити, перезвонити, всім угодити. Але я думаю, все одно воно того вартує. Трішки у нас тут, дивіться, два ряди доски у нас залишилося. А, у нас ще тут залишилась доска. Ні, я думаю, ми повністю закриємо свої моменти постройки. Так, сюди замовляти будемо, нам, мабуть, з понеділка. Замовимо зразу двері, без них ніяк. Також у нас там на залишку п'ять мішків цементу. Мабуть, отут такий жолобочок зробимо, це щоб воно тут не, під, не підмивалось, не підкльовувалось і не вигрібалося.
Це у нас індик, ну, в общем, в общем, скрізь треба хазяйська рука. Оце хтось поламав і не признається. Це я не люблю таке. Скажіть лучше, да, поламав я, а то хазяїнів багато. А хто поламав, не можемо знайти. Преслідують мене вони. Індиків продаємо сто вісімдесят за тушку. До двох тисяч виходить. Ну, це я так. Приблизно. Індик більше, індичка менша. сто вісімдесят. Так що, це такі справи. Залишу обов'язково собі. Штук шість, мабуть, це точно. Тому що шашлик з нього просто, просто нереальний. А там подивимося. Вон дивіться, як вони чекають. Все, будемо розбігатися. Дивіться, як вони чекають ячменю. Зараз скажу. Хай віднесуть. Дивіться, всі сюди дивляться і чекають. Щас принесем! Так що, друзі, всім добра. Поки що все стабільно. На все добре.